От, і взагалі щодо знищення власного виробника, ви знаєте, я одного року вже після повномасштабного вторгнення була на міжнародній виставці в Вашингтоні AUSA. Це одна із найвеличніших виставок по оборонній промисловості в світі. Так от, там продавали броніки, і я з помічником, ми підійшли, а вони такі легенькі, такі тонесенькі, знаєте, все, ну супер просто. І ми кажемо, а можемо придбати? І чи можна там, не знаю, з вами домовитися, щоб ви зробили поставку? А вони бачать бейдж Україна і з таким: а, ви з України? Ні-ні-ні, ми з вами працювати не будемо. Я кажу: так а чого? Ну я хочу придбати там собі ще хлопцям броніки. А вони кажуть, а ми якось працювали на початку війни, намагались працювати з вашим Міністерством оборони. Так от, вони нас заставляли, щоб ми продавали броніки на якусь там ліву компанію, а потім ця ліва компанія вдвічі чи втричі дорожче продавала їх на Міноборони. В мене все.